Псалом 61. Псалом Давидів. Лише в Бозі спокій моєї душі. Від нього моє спасіння. Тільки Він моя скеля і мій порятунок, твердиня моя. Не захитаюся дуже. Доки ви будете нападати на людину, усі разом добивати її, як похилену стіну, немов розхитану огорожу. Радяться лише про те, щоб скинути її з високого місця. Задоволення знаходять у брехні, устами своїми благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюйся, душе моя, бо лише на нього надія моя. Тільки Він моя скеля і мій порятунок, твердиня моя, не захитаюся. У Бозі спасіння моє і слава моя. Він могутня скеля моя, пристановище моє в Бозі. Народе, покладайся на нього повсякчас, серця ваші виливайте перед ним. Бог – пристановище наше. Сини людські лише марнота, сини мужів – омана. Якщо покласти їх на ваги, усі разом вони легші від пари. Не покладайтеся на гноблення інших і не хизуйтеся грабунком. Коли сила зростає, не прикладайте до неї серця. Один раз Бог промовив, двічі я почув це. У Бога могутність, у тебе, володарю, милість, адже ти віддячиш кожному за його вчинки.